Позицію партії «Батьківщина» знають всі. Ми категорично проти федералізації. Ми абсолютно чітко вважаємо те, що відбувається на сході України, війною, яку неоголошена війна Російської Федерації проти України. Це агресія, це окупація. У нас немає тут ніякої дискусії в партії, і це очевидно. Ми абсолютно чітко знаємо, що там маріонетки, з якими не варто вести з тими всіми бандугрупуваннями, вести будь-які переговори. Ми абсолютно точно знаємо, що нам потрібно встановлювати мир, маючи сильну армію, сильну оборону і сильну дипломатичну позицію. І, до речі, зараз знову почалась дискусія, як повернути мир в країну. Оце важлива дискусія. І ми знову повертаємося в Мінські угоди, нормандські е, формати і так далі. Дорогі мої, у нас є тільки один шлях. Перше – спиратися на міжнародні документи, які має Україна. Це Будапештський меморандум, це гарантії, які нам давалися. І я вважаю, що після того, як вже ситуація з мінськими домовленостями і з нормандським форматом є майже очевидною для всіх, і я не хочу сьогодні нічого критикувати, але вона очевидна для всіх, нам треба Україною вибороти своє право отримати той формат, який давав нам Будапештські гарантії. Нам треба повернутися до цього, і нам треба задати питання, як дотримуються гарантії. Якщо ми віддавали ядерну зброю, поверніть нам мир. Немає іншого шляху. І друге – це сильна армія. Це сильна країна, яка не дає можливості жодному окупанту перейти кордони нашої держави. І поки ми не встановимо мир цими двома шляхами, сильною обороною, сильним захистом і правильною дипломатичною позицією, це спочатку була помилка. Я через декілька годин після підписання Мінських протоколів я сказала, що це помилка, стратегічна, історична помилка. І я зараз на тому ж стою. Але нам треба зараз вимагати, коли вже стало все ясно, через дуже великий проміжок часу, що це не працює, нам треба примусити світ повернутися до тих гарантій, які нам давали. Іншого шляху просто не існує.